Усім доброго дня. У мене були питання з попереднього відео. Люди писали, і я вирішила зняти відео, бо, по-перше, писати по-англійськи дуже довго печатними. І кожному, то я вирішила показати цей засіб, який вбирає вологу. Ви можете зараз засняти, потім кинути в Google, і воно вам виб'є. От, недорогий. На два місяці точно хватає. От, ти його розпечатуєш. Воно ось таким висить. Зараз покажу ще раз. Так, засняли. От, там все по, не по-нашенськи написано. Недорогий, хороший засіб. Ось показую ще раз. Це воно так от підвішується, волога впітується і сюди скаплюється. І е, кутки залишаються сухі. Е, світло в нас знову виключили, то я так показую. В попередньому відео там є, я показувала. Ось. Оце це, цей засіб. Дуже, дуже класна річ. Так, тепер по вербі хакуро-нішікі. Були питання, теж жінка навесні вкорінювала, поливала, полутінь, але всі ці саджанці засохли, пропали. У мене аналогічно було. Купила весною саджанець, гарний саджанець, там є відео. Посадила, ну і кортіло пару штук зрізала таких, поставила воду, воно вкорінилося, гарно вкорінилося, потім в землі в стакані було. І посадила в полутінь, але вони все одно пропали. Можливо, були питання, чому вони пропасти могли. Все-таки, напевно, дуже було в нас жарко, тоді багато рослин горіло. Я навіть свої хризантеми всі викопала з города і в теплицю забрала, сховала, бо вони реально горіли, хоч і поливалися. З вербою, напевно, аналогічно, тому спробую ось в зимовий період. Вона вкорінилася. Ну, коріння пустило, посажу в землю. І, напевно, перший рік оце воно буде в стаканчику, а стаканчик буде в воді. І буде це все стояти під деревом, в тіні. І коли воно гарно обіб'є коріння стакан, тоді на осінь я його висажу у землю. Тоді воно точно не пропаде. Е, отримали посилку.
Не знімала, як розпечатувати, як розкривати. То таке, я хочу просто цьому дядькові зробити рекламу. <laughs> Дивіться, скільки оцеї всієї краси. І ось такий подарунок ще в придачу. Красивий, правда? І двадцять різних сортів хвойних цих, ну, це туї, це все туї, двадцять різних сортів. Зараз покажу.
Не туї, тут ялівці.
Ялівці, туї,
Тільки шаровидні вони.
шаровидні, це книжечка е, жовта, це книжечка червона.
Просто туї думають, що це здорові. Туї є малю...
Ні-ні, це карликові.
малюські, шаровидні, туї є, є туї книжечкою.
Да.
Тому це все маленьке, скажи.
Це все маленькі туї. Не, не, не великі, не огромні ці. Це двадцять різних сортів. Хорошо має зараз.
Давай мені.
Давай. Так, дивіться. Це все вони, це вся колекція стоїть шістсот п'ятдесят гривень. Це десь вони з-під Харкова. Я е, лишу вам ссылочку. Хто хоче, може замовити, поки ще є. Все, все різні сорти. Це все карликові сорти, не високорослі. По кожний сорт, ну, по одному екземпляру. Дивіться. Да, отако. От. Це воно не вмерло, як він сміявся, бо він перед тим, як відправляти, робить відео, скидає, скинув мені відео, названня кожного сорту. Це воно жовте літом, а зараз воно червоне. Теж шаровидні. Так, це воно якесь смарагдове. Бачите, з голубінкою. І це. Ні, ось оце де голубе. Тоже все, все, все різне. Класна, звісно, тема. От. Поки ще є, замовляйте швиденько. Потім один саджанець таку весною купляти, то буде десь зо сто гривень. І шикарні великі саджанці. Зроблю дядькові рекламу.
Цю зніми гарно. Яку? Цю гарну. Да, дуже гарно. Прикольно. Все дуже класно, мені сподобалося. Вижу, і ще й подарунок. І теж в подарунок не один з цих сортів, а ще якісь інші. Три штучки. Так. Хто хоче, замовляйте.